Галина Василівна, то вас турбує жителька з, ну, з Локачинського району. Е, я хочу вас запитати за рахунок кліща.
Угу.
Е, через скільки хвороба починає прогресувати після укусу?
Угу. Кліщ може бути інфікованим, а може бути неінфікованим. І через це не завжди, от деколи люди кажуть, що мене вкусив кліщ, а ніякої хвороби не розвинулося. То, але з другої сторони, ви не можете вгадати, чи то він був інфікований, чи не інфікований.
Ясно.
І хвороба, і хвороба може розвинутися від двох днів до тридцяти п'яти днів.
Е,
От. А як вона протікає?
ясно, може розвинутися.
Як вона протікає? Піднімається температура, може появитися і головна біль.
Угу.
На місці покусу кліща появляється мігруюча еритема. Це таке червоне коло, називається мігруюча еритема. От вона.
Угу.
Чер-, гіперемія шкіри на місці покусу. Да? Алло? Алло, слухаю.
Алло.
Да, алло.
Е, добрий день.
Добрий день.
А це пряма лінія?
Так.
Е, мене звати Микола, я з Луцька. Е, Галина Василівна, скажіть, будь ласка, е, у мене таке питання є. Є такий в нас е, народний засіб, горілка з перцем. Її е, п'ють і при розладах шлунку, і при застуді. Е, у мене таке питання, ще одне таке питання. Чи можна це робити, і наскільки алкоголь вбиває бактерії?
Ну, хочу вам сказати, що алкоголь бактерії не вбиває. І горілка з перцем якраз не є е, таким засобом, який виліковує від інфекційного захворювання. Це точно вам кажу.
Зрозуміло.
Ну, ну, будь ласка.
Дякую. До побачення.
До побачення. Ну, то люблять, але воно не є засобом. Народний засіб, так.